Скажи мені, що ти їси, і я скажу, хто ти. Те, як ми їмо, що і в яких кількостях, це величина не тільки фізіологічна, а також психологічна. Більшість з нас стикається з проблемою зайвої ваги, постійно шукає і пробує нові дієти, обмежує себе в їжі. Стрімкий розвиток сучасного життя потребує від нас максимальної витрати енергії. При цьому стреси та депресії стають постійними супутниками особистості, які беззупинно руйнують її. Сучасні психологи виділяють патології, які пов'язані з неправильним харчуванням. Наприклад, психогенне переїдання як реакція на дистрес, патологічний голод – нав'язливе бажання щось з'їсти між основними прийомами їжі, вуглеводна спрага – вживання вуглеводної їжі, яка є водночас солодкою та жирною, орторексія – нав'язливе бажання правильно харчуватись, яке призводить до патології, відмова від конкретних продуктів, споживання лише певної їжі, передменструальна гіперфагія – синдром передменструальної напруги, коли надається перевага солодкому. Отже, розлади прийому харчування – це комплексна особистісна проблема, яка характеризується багатьма чинниками – біологічними, соціально-психологічними, психогенними та соматогенними. Ми вважаємо, що досягти гармонії у харчуванні можна, прислухавшись до свого тіла та власних бажань. Треба навчитись розрізняти свої справжні емоції та переживання від стереотипних. Лише гармонія в собі допоможе віднайти істинні радощі, і процес харчування набуде свого первинного значення, не перетворюючи наше життя на суцільні стосунки з їжею.